Вітаю вас, гості та підписники каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимось, яке є послання для вас від вашого ангела-охоронця. Ось така колода карт, магічне послання ангелів. <clears throat> Буде три варіанти, да? Основне послання. Ось на цій колоді дивимося, і на сімдесят вісім дверей будемо дивитись доповнення, да? Про що це, які це двері для вас відкриє і так далі. Ви можете дивитися для себе, для рідних, для близьких, як забажаєте. Ну що, одинички для вас послання. Так, двієчки для вас і трієчки для вас. Послання від ангелів. Ну що, можна обирати перший, другий, третій, можна, може, до якогось камінчика вас потягнуло, до якоїсь карти. Йдіть на перший зов ваш, сильно не заморачуйтесь, не, не, не включайте логіку, секунда, перша, друга, да, оце і є наша інтуїція. Ну що, ну якщо треба подумати, поставити на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанта, хто обрав синій камінчик. Сосредоточьтесь на служении. Ваша душа стремится служить добру и купаться в непрерывном потоке благодати, который постоянно дарит вам все необходимое. Поэтому целиком сосредоточьтесь на том, чтобы в каждой жизненной ситуации что-то отдавать и что-то получать. Вот такий единорожка красивий, да? І така дівчина сидить, ніби з ним злилась. От ангел-охоронець вам хоче сказати, що ви насправді дуже добра людина. І якщо ви відчуваєте, що вас, до прикладу, зараз ем, спокушають, да, зробити якось не по-доброму, це не, не ваша доля, не ваша людина, не ваша ситуація. Ваше таке життєве кредо, да, це робити добро, робити по серцю, все, що йде тільки по серцю. Не по вигоді, не тому, що треба, а саме по серцю. Ось таке послання. Да? Робити добро людям, добро собі. Давайте подивимося, що це для вас відкриє. Да? Оця душевна доброта, коли вже ви точно приділитесь, от, наприклад, да? Ви і так, я думаю, більшість думає, що там я на боці добра і так далі. Но ще через призму доброти треба жити, не осуждати. Там є, до прикладу, я не знаю, родичі якісь, знайомі, кохані. Ну, вони не ідеальні. І ви маєте це навчитись приймати через добро і допомагати через добро. Ось так. Ну і які двері для вас відкриються? Одинички. Гарне, дуже міцне послання для вас, сильне таке, да?
<laughs> Ой, я в шоці, да? Єрофант, та ж сама карта. Можливо, тут йдеться прямо про цілу місію вашу, да, про ваш такий життєвий шлях. Можливо, ви маєте передавати якісь істини доброти для людей, працювати з людьми, дарувати їм якесь добро, підтримку, допомогу, служити людям. Ваша місія, да? Навчати їх. До речі, навіть якщо ми беремо не духовне навчання, не езотеричне, да, не психологічне, навіть бути, не навіть, а велика місія бути вчителем, це теж вчителем в школі, да, викладачем в університеті, це теж служити. Навчати когось – це завжди служити. Так, дивіться, може ви можете стати лікарем, або ви є лікар вже. Взагалі ви ніби маєте допомагати лікувати долі людей. Через добро. Через добро, через якусь таку, знаєте, справедливість, м'якість. Вже, можливо, ви сюди заглядаєте або вже подумували про це. Ну, карти кажуть, що вам треба сюди поринути. Поринути в цей океан любові до людей, тепла, прийняття їх, допомоги їм. Якісь такі, знаєте, <laughs> волонтерські, можливо, засади тут є. І мені здається, що це кардинально поміняє ваше життя. А в яку сторону? От що вам відкриється, що ви зможете, що це вам дасть? Всі ключі, які ви захочете. Ви зможете відкривати любі двері. Ви підберете взагалі головний ключ до свого життя. От любі двері зможете відкрити. Це вам дасть якусь владу навіть. От ніби ваша місія дійти до висоти не через бажання цієї висоти, а коли ви піднімаєтесь, не втратити людяність, да, не втратити любов цю до людей і, можливо, навіть ще когось за собою вести, бо в нас є карта Ієрофанта. Ви можете за собою вести людей, ви можете передавати якісь знання, навчати когось, бути духовним наставником і так далі. Дуже цікавий перший варіант, такий глибокий, душевний. Я вас вітаю, у вас велика місія, от Ангел-Охоронець вам захотів про це розказати. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту. І яке тут для вас послання? Давайте подивимося.
Послание отношения. Ваше главное отношение в жизни – это ваши отношения с самим собой и с Богом, а все остальное проистекает из них. Чтобы наладить или восстановить отношения с кем-либо, прежде всего укрепите связь с любящим вас Творцом. И когда в вашей душе поселится покой и уверенность в себе, тогда и ваши отношения с людьми будут цвести и развиваться в позитивном направлении. Десь ви втратили зв'язок з собою, двоєчки, да? Для вас потрібно, вам потрібно знайти зв'язок з собою, з Творцем. Ем, будь-якого сенсу ви можете вірити в Бога, релігійно, не вірити, але все одно ми всі відчуваємо, що щось є на цій землі, так, як що щось велике, що нас там створило і так далі. Ем, в кожного це вже виливається в якусь свою таку теорію, да, в свою віру. От ви маєте наладити оцю віру з вищими силами і з собою, бо ви десь втратили це. І тоді наладиться все життя навколо. Ось таке послання від ангела-охоронця. І що це нам дасть? Давайте подивимося, що це нам дасть. Ви зможете дійсно, дивіться, як цікаво карти говорять, да? Наладити відносини. Ви зараз ніби не можете пролізти в ті двері, да, от, двері спілкування і так далі. Ніби ви нема розуміння з оточуючими, бо ви себе не розумієте, ви себе неправильно бачите. Ви думаєте там, ну дивіться, да, тут крупна дівчина. Ви можете думати, до прикладу, що ви крупна людина, да? Ви високий, висока, да, можливо, ви думаєте, що у вас там є якась надлишкова вага і так далі, і ви на це звертаєте увагу і не, і не можете через це там, не знаю, піти покупатися в річці, в морі, роздягнутися і так далі. Бо ви себе не сприймаєте, ви себе бачите якось не так. Ви навіть можете бути дуже там невеличка і маленька, чи маленький, але ви думаєте, що ви крупний, да? От ви себе неправильно бачите. Ви себе неправильно бачите. Коли ви це бачення поміняєте, зразу наладиться відносини з кимось у вас. Також ви можете когось неправильно розуміти. Когось, хто біля вас, неправильно можете розуміти. І за цього дисонанс виходить. Цікава історія у вас. Угу. Ви, дивіться, ви в, знаходитеся в клітці своїх якихось упереджень. Ви можете вилетіти, але ви сидите. Знаєте, тут може бути там, я недостатньо розумна, я недостатньо красива, я недостатньо харизматична. Да? Зараз світ провокацій, світ емоцій. І дуже багато хто відчуває себе на обочині цього всього, тому що такий ритм життя весь час провокувати, весь час себе показувати, да? Він такий трошки навіть агресивний. Ви можете бути м'якою людиною, ви можете бути інтровертом, да? Вам тяжко багато спілкуватись <clears throat> і себе показувати. Ви сидите в якійсь оцій клітці, а карта говорить, всі різні, да, всі різні, ви індивідуальність. Можливо, якраз ну, хтось поруч вас є, хто хоче саме таку людину, інтровертну там, чи навпаки екстравертну, <laughs> да? Ну, ви розумієте, ви така трошечки як біла ворона, ви себе так відчуваєте, але якщо ви приймете себе такими, світ теж вас прийме. Ну і це відкриє для вас, дивіться, любов. От, знаєте, двоєчка кубків і лицар кубків свідчать більше про от, любовний характер, якийсь, можливо, у вас непорозуміння з коханою людиною. Ви один одного не розумієте сьогодні, так? Сприймаєте якось це не так, чуєте щось не так. Ви переживаєте там, що зв'язано з вашими якимись якостями, людина, може, це не має на увазі, говорить щось інше, але ви це чуєте, тому що ви за це переживаєте, да? І біжите там в зеркало дивитися, що там щось зі мною не так. Так що тут треба зрозуміти, що ніхто там не виділяє щось, не перекручує якісь ваші якості. Але це можна зрозуміти тільки через сприйняття себе, довірившись Богу, що от мене Бог такою створив, можливо, там треба подивитися на себе, там, не знаю, можливо, у вас, от як у мене з дикцією не все так, я так собі вважаю, да, що у мене є з дикцією проблема з дитинства. І є такі нюанси, що мені часом ем, здається, що, Боже, я так там негарно сказала якесь слово, там, чи ще щось, і часто стидаєтеся щось десь висказатися, <laughs> хоча я, бачите, віщаю, але все одно я не, ну, не дуже задоволена тим, як це все звучить. <clears throat> Ну, мені пишуть часто в коментарях, хтось пише, що там не подобається, але багатьом пишуть, що подобається мій голос, він заспокійливий, що я про це ніколи не думала, навіть ну, не очікувала, що мені таке хтось колись буде говорити. Це я на своєму прикладі кажу, у вас може бути така сама фішка, яку ви сприймаєте як якийсь там недолік, або вона вам не дуже подобається, да, вам не дуже приємна, і ви думаєте, що там насправді про це говорять, це помічають і це підкреслюють. Ну немає такого, я вам чесно скажу, тут такого немає, двічки, нема. І коли ви перестанете про це думати, довіритись, що да, я така особлива, там, ну може, <laughs> як я, да, з дикцією не все гаразд, але я пішла і знімаю відео, і навіть багатьом це подобається, та, не всім, це нормально. Але у мене вже аудиторія десять тисяч, за що я вам дуже вдячна, і це теж для мене дуже неочікувано. І у вас так може бути, що от ви там якось думаєте щось про себе таке, Я сподіваюся, що нікого не обіжаю, що я свої приклади навожу, бо я не знаю, наводити приклади клієнтів це некоректно, да? <laughs> Тому, ну, чи ще когось. Буває, там друзів когось навожу, але в основному себе, тому що, якби, ну, себе я маю право там якось про себе розказувати, а про когось це, ну, не дуже мені так е, імпонує. Ось так. Так що у вас тут, і це зв'язано з якоюсь ще любов'ю, там, з дружбою, що може бути. Ну, більше, здається, мені це от взаємовідносини з кимось. Можливо, у вас нема кохання, бо ви там ховаєтесь, сидите, бо вам щось собі не подобається. А ви маєте прийняти оцей, знаєте, зв'язок з, з Творцем, який вас такими створив. Значить, для чогось особливого, дійсно. Для чогось особливого, для того, щоб вас любили. І ви любили. Ось так. Ось такий цікавий другий варіант, незвичний такий. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний, звичайно. І переходимо до третього варіанту. Хто обрав третій варіант, жовтий камінчик, послання для вас. Сердечная чакра. Любовь – это сердце всего сущего. Ваше сердце – это настроенный на любовь центр вашего физического существа. Любите всем сердцем и будьте любимы. Тогда вам будут гарантированы полная защита и наилучшее руководство. Такі сьогодні інтересні послання, да? Якщо ви полюбите всім серцем, ну, не знаю, чи можна кохати, як це, безусловно, це така любов дуже, дуже рідко зустрічається, і в основному все одно ми люди, і, там, ну, дітей ми ще так можемо любити, да? І тоді, да, карти кажуть, гарантований повний захист під, від вищ, під вищими силами, да, від вищих сил для вас. Попробуйте прожити, да, хоча б один день через призму «я люблю». Я люблю цих людей, я люблю це там житло, я люблю свою роботу, не пояснюючи собі, чому люблю, чим, чи явно розуміючи, що не люблю. Але хоча б один день попробуйте прожити у такому от стані. От ангел-охоронець вас про це просить. Ви тоді відчуєте і побачите, що Є світ, люди, вищі сили вас люблять і відпов-, будуть відповідати вам взаємністю. Можливо, перших, там, не знаю, перша половина дня, там, чи перші, там, якщо це конкретно якась година, хвилина спілкування, це буде дивно і, можливо, навіть якась реакція від людей буде дивна, але потім це пройде. От перша реакція може, ну, ви не маєте це казати вслух, ви розумієте, да? Всередині себе. Ну, це люди будуть вібрації відчувати, і хто з вами не на одній вібрації любові, спочатку буде, якби, сопротивлятися цьому, да? А потім людина перейде на ваші вібрації, бо вібрація любові найсильніша. І от уже навіть на другий день ви проснетеся, ви будете відчувати таке розширення душі і м, таку радість, ви знаєте, як відчувати таке блаженство, я би сказала. І якщо так робити, <laughs> ну, не, не один день, так, то вищі сили взагалі будуть вас підтримувати дуже сильно. І оце відчуття такої розширеної душі, воно вам принесе на, не набагато, а взагалі дуже багато е, цікавих, яскравих, приємних подій. Це точно. Ну і глянемо, що ж це вам принесе. Так, ключі. Ви перестанете страждати, знаєте, то, можливо, вам це треба було почути, можливо, у вас стан такий зараз, що вас ранили, вас образили, вам боляче, у вас нелегка доля, да, вам тяжко. Но для того, щоб от мати цю четверку кубків, ой, четверку жезлів, от вона дуже схожа з цією картою. Сім'я, всі разом, любов, да? Тут сніг, а у вас затишок. Для того, щоб змогти це відчути, от вам дійсно треба пожити через призму «я люблю». І не тільки там людей, а й речі, все, да? Наділити світ навколо себе в цій вібрації «я люблю». Цікаво як. Вам стане набагато легше на душі, і навколо, навколо люди теж поміняються. Розумієте, от що мені карти говорять? Поміняються. Сьогодні карти повторюються. У вас взагалі якийсь зараз такий стан, навіть якщо ви не з кимось, да, там, в відносинах, в дружбі, в колективі і так далі, ви як відчуття самотності маєте, непорозуміння. Ніби ви одна людина, да, проти всіх. Ну, щоб, не, щоб цей світ був не проти вас, а за вас, от вам треба пожити, от збалансувати свої такі ваги, да, де було от нещастя, нещастя, нещастя. Маєте ви збалансувати щастя. Ну, щоб воно прийшло, ви маєте його уже зараз вчитись відчувати і, от, і роздавати, да, і створювати навколо себе таке.
І тоді буде така рівновага, і вам будуть дарувати блага. Да. Кожен получить по заслугам. Дивіться, дві кармічних карти. Да? Суд і юстиція, правосуддя. Якщо ви так не зробите, от знаєте, можливо, ви зараз стоїте над якоюсь такою зараз якраз прірвою, да, відчаю, і от, знаєте, таке буває, там, я ненавиджу своє життя, да скільки можна, та, та вся фігня, от такий от стан, і вам от необхідно було від ангела-охоронців почути, ну якщо так, якщо ти ненавидиш своє життя, то буде тобі, знаєте, дійсно життя, яке м, сповнене біди. А якщо ти все-таки перейдеш на, на інші вібрації, то буде справедливість, і ти полетиш уверх, да? Ти взлетиш уверх, не вниз, а вверх. Так що ось так. Такі зразу і підказки для вас, да? Але тут карти говорять, що все можливо. Зміни всередині в себе відчуття, і світ зміниться зовні. Як би тяжко зараз не було. Як би тяжко не було. Ось такий варіант троєчки. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!